Купаюсь в мові, як у річці, яка несе джерельні води, антична, милозвучна, вічна, це дар людині від природи. Для мене слово українське душі найвища насолода. Пробачте мови всі чужинські, бо я дитя свого народу. На нашій мові, так здається, кує зозуля у садочку, веселка в небесах сміється, курчаток кличе мати квочка. На нашій мові цвітуть вишні, шепоче листя у повітрі. Вона сучасна, не колишня, вона цілюща й так потрібна. Пишаюсь словом, як віночком, що прикрашає чоло й сутність, шаную мови самобутність, тулю до серця, мов сорочку. Як на заручинах духовних, клянусь у вірності я мові і преклоняюсь невтомно я перед рідним своїм словом. Ціную чисто українське, щаслива тим, що розмовляю. Я вдячна мові материнській, за слово трепетне кохаю, до мови вкотре знов вертаю, в любові щиро зізнаюся, я нею мрію і співаю, я нею дихаю і борюся.